Вітаю всіх! Хочу подивитись питання обмін полоненими. Тенденція до кінця року, яка буде. Обмін полоненими між Україною та Р Ф. Тенденція до кінця року, яка буде. Дивитись кожного місяця це важко, бо бачите, які зміни, динаміка і все інше. Просто тенденція до кінця року, яка буде. Що то мені випало? Непогано. Знаєте, над цим працюють конкретно. Мені подобається, що над цим працюють. Багато таємниць. Тобто, ви знаєте, о Боже, і диявол випадає. По цьому можна сказати, що це обмін не просто так відбувається. Ви обмінюють певних людей. Це однозначно. І який там принцип? Сімка жезлів. Кожен захищає свої інтереси. Там обмінюють тих, кого цікаво, перш за все. Можливо, там тих, хто давно в полоні, якісь там критерії. І далі дивимося, що у нас. Так. Так, кінцевий результат. Який? Так, ось, хто давно, в принципі. Але по колісниці це активний рух в цьому питанні. Так, дивіться. На тему кінцевого результату ось буде розчарування. Домовляються конкретно, але може бути по четвірці кубків як пауза, так і активний рух, а потім, знаєте, як не всіх, не все, не так швидко. Може бути все, що завгодно. І, можливо, навіть обмін тілами я сюди б додавала. Таке може бути навіть неочікувано. Тобто тенденція, в принципі, непогана, але це все відбувається за рахунок Верховної Жриці Дьявола так, як вигідно двом сторонам. Нам подають це як супер-вау, але там такі шкурні питання, що просто кошмар. І навіть тут. Не просто людей міняти, а хто на кого вибирати. Ну, не без цього. І, будь ласка, не пишіть мені в коментарях про людей. Це приватні розклади про конкретних людей. Я навіть почну їх видаляти. Ви знаєте, я не буду вам відповідати, я буду просто видаляти з коментарів. Я просила, не треба. Приватну інформацію в коментарях не пишемо. Це неприпустимо. Я категорично проти будь-якої приватної інформації в коментарях. Хто зник, де зник, як зник, це не треба. Абсолютно. Не ті, не те місце, де повинна бути ця інформація.